Вас вітає інтернет-магазин Tehno-shok. У нас на огляді сьогодні турбонасадка до акумуляторних оприскувачів. Турбонасадка, виробник C-Dragon фірма. Турбонасадка з'єднується шлангом від оприскувача та шнуром. Одна частина вставляється в турбонасадку, інша в гніздо зарядки оприскувача. Також додатково можна ставити окремий акумулятор, щоб не розряджати акумулятор оприскувача. Тоді збільшується час роботи в рази. Поставку з турбонасадкою входить ремінець та додаткова форсунка. Є ось додатково на чотири отвори і на вісім, шість отворів. Давайте подивимося, як вона працює. Натискаємо, включаємо оприскувач. Іде розпил уже. І тепер нажимаємо на дивіться, на яке розстояние б'є. Ну, можна обробляти любі рослини, кущі. Дивіться, на яке розстояние б'є. Дуже потужно. Турбонасадка. Красавчик. Дану турбонасадку ви можете замовити за посиланням під відео в нашому інтернет-магазині. Замовляйте.